Что происходит сегодня, в свете последних полутора лет, конечно, очень сложной жизни в Украине, с нашей банковской системой? Как она влияет на государство, на наше будущее?
Ну, якщо коротко говорити, банківська система стабілізується завдяки заходам, які проводить і Національний банк, і Верховна Рада, і адміністрація президента.
Так.
І в чому заключається ця стабілізація? В Україні було створено і, і функціонувало більше ста вісімдесяти банків зареєстровано. Серед цих банків було, ну, я думаю, банків біля ста, які не були банками, і просто створені були організації для задоволення власних економічних потреб. І для того, щоб банківська система почала працювати, з ринку банківського треба було видалити оці е, некоректні організації. І цим займається в кінці кінців нарешті Національний банк.
Угу.
Уже понад п'ятдесят банків не функціонують, туди введена адміністрація. Теоретично і в принципі банки, які закриваються, повинні віддати всі свої борги своїм вкладникам. Чому? Тому що гроші, які вони брали в населення, по, в принципі, повинні були використатись на кредитування економіки, на заробляння грошей. На жаль, ці банки, які закриваються, вони ці гроші вкрали. Хто їх украв? Керівники банків, не власники.
Угу.
Чому? Тому що з точки зору законодавства винен не той, хто дав вказівку, а той, хто виконав вказівку. А вказівку по некоректному перерахуванню грошей виконували тільки голови правління банків або їхні заступники. І тому що якщо я вам скажу, зроби шкоду якусь, любу, і ви це зробили, то винний буду не я, а ви.
Ага, вот надо это запомнить.
Ну, з точки зору закону.
Ярослав Петрович, а вот то, что называется стабилизационный фонд, который должен выплачивать этим бедным вкладчикам, вот нам, фонд гарантування майна, да, или даже вкладов.
Фонд гарантування. Так, це дуже цікава організація. Ця організація дає людям надію отримати з банківської системи мінімальну суму, це двісті тисяч гривень. Якщо фізична особа у сто українських банків покладе по двісті тисяч, то вона буде мати на своєму рахунку двадцять мільйонів гарантованих державою коштів. Тому, якщо ви такий дуже хитрий, розумний, і ці гроші покладете в сто банків, із яких дев'яносто дев'ять збанкрутують, то вам повернуться всі гроші практично.
Угу. Но это же довольно сложная процедура, не так быстро не всем возвращают, наверное.
Ну, а куди ви спішите? Життя ж довге.